Мої вітання. Еспрес розклад, швиденький, без сигніфікації. Хочу спробувати, як вам зійде. Чи кохає він, вона вас? Просто коротке запитання. А ви подумайте про свою людину. Вісімка пентаклів, сімірка пентаклів перевернута, відлюдник прямий, вау, двійка кубків, дев'ятка кубків. Що можна тут сказати? Вісімка пентаклів пряма, вона говорить про працю, про вкладання зусиль, постійний якийсь розвиток. Він, вона готовий працювати над вашими стосунками, вчиться розуміти вас, будувати взаємопорозуміння. Це карта цілеспрямованого, такого серйозного ставлення саме до того, що відбувається по відношенню до вас. Сімірочка пентаклів перевернута, це може говорити про нетерпіння або, знаєте, таке враження, що відчуття, що вкладені зусилля поки що не дають очікуваних результатів, можливо, людина порівнює, що вона вкладалася і хочеться от тут і зараз, але потрібно очікувати, очікувати людина не хоче. Є, так би мовити, сумніви, чи варто чекати, можливо, він, вона ще не бачить повності, такі, знаєте, повної плоди свої, так би мовити, емоційної інвестиції, чогось, матеріальної інвестиції, все ж таки це пентаклі. Це а, не відсутність любові, це про невпевненість і, а, знаєте, людина може а, якось думати, що те, що вона а, вкладалася, чи він, а, щось нічого не відбувається, і це, так би мовити, що щось іде не так. Тобто є нестриманість така, знаєте, от тут і зараз. Відлюдник прямий – це символ глибокого такого внутрішнього пошуку, занурення. Це, до речі, егоїстична карта. Ну, егоїстична карта, яка більше на собі зациклюється, або людина, яку ви запитуєте, вона одиночка, вона може бути, біля неї може бути багато людей, але вона внутрішньо одиночка. Це або власне почуття людина пішла шукати, чи є вони, чи їх немає. Він, вона може кохати вас тихо, не інтенсивно, внутрішньо. Але не завжди це проявляється і говорить, особливо, якщо ви дівчина, так, не говорить вам напряму. Відлюдник говорить більше про те, що почуття є, вони серйозні, але потребують часу і роздумів, щоб людина змогла, так би мовити, сказати або відчути це. Але двійка кубків вже нам говорить про те, що людина вас кохає, тому що це карта партнерства, це карта чистоти, такі, знаєте, це гармонія, це взаємності, це енергетичний зв'язок. Ця карта майже завжди говорить про кохання, емоційну симпатію, про готовність будувати стосунки. Ця карта показує, що справжні емоції, вони, прихильність, вони є, навіть якщо поки зовсім вам не видно і ви очікуєте дізнатися. Дев'яточка кубків – це карта бажань і задоволень. І знаєте, що людина в вашому оточенні задовольняється і наповнюється. Він, вона бачить у вас те, що приносить саме емоційне задоволення, внутрішній комфорт і саме щастя. Це дуже позитивна карта для оцінки кохання. Але не забувайте, дев'ятка кубків все ж таки говориться більше про одну людину, яка хоче наповнюватися, задовольнятися. От просто вами наповнюється, просто, знаєте, так і співає вас. Це, знаєте, це задоволення саме емоційне від взаємності з двічкою кубків, розумієте? І якщо ми підсумуємо по вашому розкладу стосовно, чи кохає вас людина, то вас людина кохає. Тут можна просто сказати одним, <laughs> одним словом. Так, <laughs> кохання серйозне, кохання глибоке, обдумане, внутрішньо усвідомлене, є прагнення будувати, вкладати зусилля, зусилля, але іноді виникає, так би мовити, сумніви щодо результату. А якщо буду вкладатися, чи буде ця, наприклад, людина мені відповідати взаємності? Емоційна прихильність, щира взаємність, без примусів, до речі, поступово проявляється і через роздуми та внутрішній аналіз, тому що тут відлюдник. Тому приймайте. Кохає вас людина.